Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати круасани до кави або до чаю, хто що забажає. Беремо листове тісто, розрізаємо на маленькі шматочки. Я розрізала це тісто напополам, тоді різала на такі во кусочки, на такі шматочки. Начинка в мене сьогодні макова. Ось макова начинка. Можна ще й з варення. Я буду сьогодні робити, можна з яблуками. Я сьогодні буду з маком робити і трошки з варенням попробую. Так, подивіться, які в мене виходить. Хто не любить з маком, може брати начинку, яку хто любить. А можна навіть і самі. Саме тісто виходять також прекрасні круасанчики. Ось, як виходить, чудово. І ставимо на нашу бляшку для запікання. Беремо нашу начинку і ставимо на тісточко. І скручуємо ось так. І зараз наші круасанчики, подивіться, які гарні вийшли. Змащуємо яєчком. І так всі. Так, круасанчики змастила яєчком. І зараз посипаємо кунжуром. Хто як любить, хто не любить, не посипає. Я особисто люблю. І зараз при температурі двісті градусів до двадцяти хвилин. Будуть вже підрум'януватися, тоді витягуємо. Ось подивіться, які чудові круасанчики наші печуться. І вже майже готові. Зараз через п'ять хвилин вже буду витягувати. Ось такі чудові в мене вийшли круасанчики. Смакуйте з чаєм, з кавою, хто з чим забажає. Усім смачного!